Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Roblox Color or Die. Треба вибрати правильний колір, щоб вижити. Ну що, тоді поїхали. А перед початком гри хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали, натиснули на вподобайку, натиснули на кнопку підписатися, натиснули на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам. Ну що, поїхали. Let's go! Так, починаємо. Так, ну що, побігли? Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, беремо червону фарбу. Так, праворуч. Так, драбина. Давайте піднімемось по драбині, подивимось, що там таке. Ага, тут потрібна дошка. А в нас її поки що немає. Де її взяти, я теж не знаю. І не бачив. А! Ніколи не бачив, де дошка була. Фу. Бачили, майже не схопив мене. Так, давайте підемо сюди, ліворуч. Так, о, треба збирати пензлики. Так, пензлик я взяв. Так, мені здається, що він теж взяв пензлик, але ми цього не побачили, бо мені здається, що для кожного чувачка свій пензлик. Ого, ви чули? Очманіти можна. Так, ні, сюди не можна пройти. О, другий поверх. Так, давайте подивимось, що там є. Так, я знайшов ще один пензлик. Так, це, до речі, це не мапа випадково. Бачите, на стіні висить? Але я щось не розумію, не можу орієнтуватися, що де це вона. Ця червона двері, яка мені зараз потрібна. Вкрай. Так. Ми ось тут були чи ні?
Так, до речі, бачили, помаранчеві двері були. Та йди в дупу, тобі кажу, я за тебе не можу. О, бачите, дівчинка стоїть. Так, ще пензлик знайшов. Оце червоні двері чи що? Зараз цей чувак піде десь геть. Іди вже. Та не заважай. Це червоні чи помаранчеві? А бачите, чому вони так заходять, виходять, але вони не того кольору. Ага, капець, він схопив мене. Бачили, це помаранчеві двері були. Капець, я дурбецел, треба було чекати, поки він пішов би геть. Цей дурбецел. Так, а я не пам'ятаю, я ліворуч чи праворуч йшов. Так, мені здається, що ліворуч, але це мені нічого не дасть, бо я все одно не пам'ятаю, де я знайшов ці помаранчеві двері. Так, це не сюди. А, це, бачите, воно... Рука ось тут така намальована. Так, окей. Щось я спочатку не помітив цього. Так, ну що? Капець! Я знайшов помаранчеві двері. Ви бачили? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це я такий розумний, чи це мені пощастило? Давай скоріше! Є, бачили, дуже швидко знайшов помаранчеві двері. Капець. Так, бачите, це треба ось намальовано зверху молоток. Це там прозоре скло треба розбити та взяти фарбу другу, бачите? Там ніби є щось, що може допомогти. Ну, я і так розумію. Так, до речі, бачили, я знайшов викрутку. Але в мене немає зараз ніякого кольору. Так, пензлик є. І я не можу до стіни підходити. Ви мене розумієте? Щоб сховатися від цього чувачка. Я тільки можу від нього тікати.
Так, де? Ага, ось тут. Так. Давайте ще раз спробуємо. Це мені пощастило, що я так дуже швидко знайшов червоні двері. Або це я такий розумний. А, він біжить за дівчинкою. Давай, давай, біжи за нею. Поки що дякую тобі, дівчинка, що ти... Ось, бачите, викрутка сюди треба. Вон зверху намальована. Але я не зміг швидесенько знайти. Так, пензлик є. Так, давайте по приколу заліземо по драбині. Так, там треба дошка, щоб її покласти та кудись перейти, але я поки що не бачив, де дошка. Тут є. Капець. І я не бачу, де червоні двері. Що це за прикол такий? Капець, він ще й бігає. Заважає мені цей чувак. Так, це на другий поверх. Мені туди не треба. Так. Давай, хапай пензлик скоріше. Капець, а де двері червоні?
Так, йдемо в безпечну зону. Давайте, мені здається, а мені цікаво, до речі, хто грає цю гру, будь ласка, напишіть у коментарі. Це карта навколо тут бігати можливо, чи праворуч, ліворуч, це має значення, куди йти. Бо мені здається, що я пішов ліворуч та знайшов двері червоні одразу. Так, це що, жовті були двері, так? Так, ми тут були, мені здається. Я у шоці. Так, блакитні двері. Так, це на другий поверх мені не потрібно поки що. Так, до речі, 6 пензликів. Я знайшов! Капець! Знову мене схопив. Так. Побігли. Так, все, зараз одразу я знаходжу червону двері. Дивіться. Оп. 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 І нічого. Так я і думав. Так. Викрутка. Але в мене вона була, але він мене схопив. Та йди вже бігає за кимось, за іншими чувачками. Так. Ми звідси тільки що прибігли. Так, давайте ліворуч сюди будемо повертати. Ага, бачите, ось сюди. Так, він там стоїть. Так. Ну, давайте на другий поверх пойдемо, подивимось. Тут нічого немає. Я у шоці, якщо чесно. Ого, чули, як він кричить? Я ще й не всі пензлики знайшов, якщо що.
Привіт. Ну, давайте підемо туди праворуч. А, це було праворуч, це ліворуч. Оце я дурень, капець. Але я не знаю, це допоможе чимось чи ні. Що ми сюди побігли. Я заблукав, бачите, я не можу знайти червоні двері. Капець, куди бігти? Ви розумієте, що він там до когось зараз підійшов та стоїть, чи бігає за кимось? Поки ми ось тут бігаємо з вами. Так, мені здається, якщо сюди, то можемо знайти червоні двері. Як ви думаєте? Знову безпечна зона. Давайте праворуч спробуємо. Бачите, усі стоять біля стіни.
Так. Ну, мені здається, що ліворуч ми пройшли, якщо я нічого не плутаю. То там була десь дуже, дуже близько червона двері. Капець. Ось вона була тільки що, мені здається. Так. Так. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, скоріше, скоріше, поки я не забув. Так, давайте фарбу, колір ми червоний підібрали. Так, давайте сюди. І сюди, все. Так, червону фарбу підібрали. Так, сюди. Потім сюди. І сюди. Все. Нарешті. Нарешті я знайшов цю червону двері. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою. Мені буде дуже, дуже-дуже приємно. Бо дуже важко, бачили? Так, а оце відчинити оцю штуку. О, все, я викруткою зайшов сюди, бачили? Вподобайки ще натискайте, будь ласка. Бо це дуже було складно для мене. Так. І що це я зайшов у ці двері? І що робити? Так, я впав. Так, ага. Це треба стрибати по пензликам? Ну, з мене паркур такий собі. Як пара кур. Ну, ви зрозуміли, як я стрибаю, так? Я стрибаю тільки вниз.
А як дострибнути туди, я не розумію. Так, один пензлик. А чому він такий тонкий? Так, другий. А чому я не дострибнув? Бачили, я натиснув стрибати. Так. Та капець, я що буду... Скільки я буду тут стрибати? Капець. Дуже важко. Так, ну давайте подивимось, як вони стрибають. Так, один впав. Ну давай, йди. А той, що прийшов? Капець. А як це вони роблять? Так. А як дострибнути до третього пензлика? Так, дострибнув. Четвертий впав. Для таких, як я, треба було ось тут після кожного пензлика робити чекпоінт. Та капець. Так, все, зараз перестрибну. Так, дивіться, один. Так, є. Два.
Один, два. Один, два. О! Так, пощастило. Так, три. А! Один, два. Один, два. Так, все, зараз будемо стрибати дуже круто. Один, два. Ну що, так сьогодні зіграли Roblox Color or Die. Було дуже важко для мене, але мені сподобалось. Будемо продовжувати далі. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте сюди на відео, дивіться, сюди натискайте, сюди натискайте та сюди натискайте. Все, а тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!